Тестую корейську косметику, яка мені дісталась безкоштовно, на собі. Це буде нова рубрика, тому що в мене накопичилось її багато, її надсилали мені на подарунки, і я не знала, що з нею робити. Попереджаю, я не косметолог, не візажист, в мене немає жодної профосвіти, я взагалі не спеціалізуюсь на косметиці, окрім її доставки, тому відгуки будуть максимально щирими. І першим я вирішила взяти хайлайтер від Kaja. Погуглила, у нас вони коштують від вісімсот гривень, дістався він мені безкоштовно на сайті StyleKorean, як там замовляти, є в попередніх відео. Заради чистоти експерименту змию залишки, що в мене там залишилось, бо я після роботи тут, окрім бібі, нічого немає. Ось так виглядає моя шкіра без всякого ото там. Зараз нанесу його заново. Під бі бі крем я наношу від Rejuran такий от Sun Serum. Ну, це як база під макіяж одразу з ес пе еф. Вона має таку прикольну гелеву текстуру, швидко вбирається, і шкіра така гладенька і м'яка одразу. Замовити оцю базу можна на сайті Sweet Korea. Я, здається, бачила, вона там ще була в наявності десь чотирнадцять чи п'ятнадцять доларів коштує. Як замовляти на Sweet Korean, є в мене в телеграмі. бі бі від Міша, нічого цікавого, я його купувала... Бризгається. Я його купувала у нас багато років в Україні, потім почала замовляти з Кореї, почала замовляти там. Краще для себе нічого не знайшла. Ну і те, заради чого ця вся катавасія, давайте пробувати хайлайтер. Ну таке воно вже миленьке, це зеркальце, я не можу просто. Погнали, набираю пальчиком, більше в мене нічого нема. Я ж кажу, я не професіонал. Наношу на ці місця. Я почитала, куди наносити, якщо ви знаєте ще якісь місця, то напишіть мені. Далі трошечки сюди на око, трішечки сюди, трішечки на кінчик носа і трішечки сюди, щоб збільшити губки, ніби. Що, дівчатка, заблищала? Можливо, візажисти знають більш професійний підхід. Я от те, що прочитала в інтернеті, те і зробила. До речі, прикольне відчуття. Він має таку на пальці кремову текстуру, а коли наношу на обличчя, відчуваю ніби пудрову. Мій вердикт такий: за вісімсот гривень у нас я б його точно не купила, а за безкоштовно, який мені дістався з Кореї, цей девайс точно буде в моїй косметичці. Ну і давайте з вами зараз виберемо, що зняти наступне. У мене є купа тканинних масок, у мене є сироватка під очі, я її ще не тестила, у мене є засіб від прищиків, у мене є маска для волосся, якась ес пе еф-ка, якась сироватка, якась сироватка для волосся. Що вам цікаво, що ви бачили, я відкрию і намазюкаю на себе.